Глава 8. Після цього проходив він по містах і селах, проповідуючи і благовіствуючи Царство Боже, і з ним 12, і деякі жінки, яких він зцілив від злих духів і недугів. Марія, звана Магдалина, що з неї вийшло 7 бісів, і Іоанна, жінка Хузи, домоправителя Іродового, і Сусанна, і багато інших, які служили йому майном своїм. Коли ж зібралося багато народу, і з усіх міст жителі сходились до нього, він почав говорити притчею. Вийшов сіяч сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне впало при дорозі, і було потоптане, і птахи небесні поклювали його. А інше впало на камінь, і, зійшовши, засохло, бо не мало вологи. А ще інше впало поміж тернів, і виросли терни, і заглушили його. Інше ж упало на добру землю, і коли зійшло, дало плід у 100 крат. Сказавши це, виголосив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Учні ж його запитали в нього, що б значила притча ця? Він сказав: «Вам дано знати таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, так що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не розуміють». Ось що значить притча ця. Зерно – це Слово Боже, а те, що впало при дорозі, це ті, котрі слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що впало на камінь, це ті, які, коли почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, часом вірують, а під час спокуси відпадають. А те, що впало поміж тернів, це ті, що чули слово, але, відходячи, заглушаються турботами, багатством та життєвими насолодами і не дають плоду. А те, що впало на добру землю, це ті, які добрим серцем і благим слухаючи слово, бережуть його і приносять плід в терпінні. Сказавши це, він виголосив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Ніхто, засвітивши свічку, не покриває її посудиною або не ставить під ліжко, а ставить на підсвічнику, щоб ті, що входять, бачили світло.
Бо нема нічого таємного, що не стало б явним, ні прихованого, що не стало б відомим і не відкрилося б. Отже, пильнуйте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, у того відбереться і те, що він думає мати. Прийшли до нього мати і брати його, і не могли доступитися до нього через народ, і дали знати йому: «Мати і брати твої стоять зовні, бажаючи бачити тебе». Він сказав йому відповідь: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його». Одного дня увійшов він у човен з учнями своїми і сказав їм: «Переправимось на той бік озера». І вирушили. Коли пливли вони, він заснув. На озері знялася велика буря, і заливало їх хвилями, і вони були в небезпеці. І, підійшовши, розбудили його і сказали: «Наставнику, наставнику, гинемо». Але він, вставши, заборонив вітрові і хвилям, і вони вщухли, і настала тиша. Тоді він сказав їм: «Де віра ваша?» Вони ж в страсі і здивуванні говорили один одному: «Хто ж цей, що й вітра, і воді наказує, і підкоряються йому?» І припливли в землю Гадаринську, що навпроти Галілеї. Коли ж він вийшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, одержимий бісами з давнього часу, і в одяг не вдягався, і в домі не жив, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, упав перед ним і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його, і в'язали його ланцюгами залізними і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги і гнав його біс у пустиню. Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він сказав: «Легіон, бо багато бісів увійшло в нього». І вони просили Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси просили його, щоб дозволив їм увійти в них, і дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розказали в місті і по селах. І вийшли побачити, що сталося, і, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулись. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх.
Він увійшов у човен і вернувся. Чоловік же, з котрого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, сказавши: «Вернись у дім твій і розкажи, що сотворив тобі Бог». Він пішов і проповідував по всьому місті, що сотворив йому Ісус. Коли ж Ісус вернувся, народ прийняв його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього в дім, бо у нього була єдина дочка років 12, і та була при смерті. Коли ж він йшов, народ тіснив його. І жінка, що 12 років страждала кровотечею, яка, витративши на лікарів все своє майно, ні в жодного не змогла вилікуватися, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і відразу кровотеча у неї зупинилась. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялись, Петро і ті, що були з ним, сказали: «Наставнику, народ оточує тебе і тіснить, і ти говориш: хто доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене». Жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього і як раптом зцілилась. Він сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив це, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй учителя». Ісус же, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде». Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Якова та батька і матері тієї дівчини. Всі плакали і ридали за нею. А він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, а спить». І сміялися з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть, взявши її за руку, виголосив: «Дівчино, встань». І вернувся дух її, і вона зараз же встала, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її. Він же звелів їм нікому не казати про те, що сталося.